Виконуємо номер чотириста тридцять із підручника Геометрія сім та номер двадцять вісім крапка чотирнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює п'ятдесят градусів. Знайдіть кути при основі. Приступаємо до виконання. У нас дано рівнобедрений трикутник, бічні сторони А Б і Б С рівні. Кут А Б С у нас п'ятдесят градусів. Потрібно знайти градусну міру кутів Б А С і Б С А. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, тому градусна міра кута Б А С дорівнює градусній мірі кута Б С А. Запишемо це. Кут Б А С дорівнює куту Б С А як кути при основі рівнобедреного трикутника. Ну, а тепер знайдемо градусну міру кожного з цих кутів. Кут Б А С дорівнює куту Б С А. Віднімемо від ста вісімдесяти градусів градусну міру кута А Б С і поділимо пополам на два. сто вісімдесят відняти п'ятдесят і поділимо на два. Отримаємо сто тридцять поділити на два, це шістдесят п'ять градусів. Записуємо відповідь шістдесят п'ять градусів і шістдесят п'ять градусів. Номер чотириста тридцять із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка чотирнадцять із підручника Математика сім виконано.